Десь тут повинна бути ця мисливська вежа. Ну, сюди, так, обережно. Треба тут проїхати, ось так, ось так, ось так. Ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі. Так, тихо, тихо, тихо. Оце так непоганий такий звал. Все. Фух. Найстрашнішу частину подолав. Друзі, їду на полювання в ліс. О, дивіться, ось і ця вежа. Нічого не видно, я в шоці. Так, все, паркуємося. Я взяв з собою зброю мисливську, взяв з собою прилад нічного бачення. Так, двигун вимикаємо, світло вимикати не буду, бо нічого тут взагалі не видно, щоб хоч щось бачити. О, так, а ну. Так, це вони, дивіться. Олені, вони вже тут. Нічого собі, супер. Так, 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 зараз швиденько заліземо сюди на вежу. Давай, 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 давай. Опа! Беру далі зброю і все. Почнеться зараз полювання. Дивіться, скільки тут оцих оленів. Ось цей з велетенськими рогами. Так, у цього теж супер велетенські рога. Слухайте, треба обрати того, в кого найбільші. Чуєте? Тут ще, до речі, є. Дивіться, скільки. Нічого собі. Як їх тут багато. Я, здається, приїхав у дуже-дуже влучний момент. Так, ну давайте оцього. На. Все, перший є. Воно навіть... О, дивіться, побіг. Так. Ну що, давай тебе. Аба. Ось так. Чудово. Треба буде їх зараз підтягнути до цього. До машини сюди. Так, а ну. Оп, сюди, сюди, сюди. Тут хтось прямо під вежею. Я чую, як шелестить трава. Десь тут є якийсь олень. Окей. Так, давайте ось. Бамц в цього. Супер. Вже трьох підстрелив. Я думав, я тут буду висиджувати дуже довго. О-о-о! Прямо біля автівки, навіть тягнути не треба. Супер. Давайте ще одного. І все, я думаю, що достатньо. Серйозно, так швидко полювання закінчиться? Я в шоці. Так, ну давай ось тут. Ось тут стоять три. Давайте ось цього. Він один тут. Бамц. Все, нормально. Так, спускаємося. Ого. Алло, це що, ведмідь? Нічого не розумію. Так, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, тихо! Це що за фігня? Так, тихо, тихо, дробовик дістану краще. А ну геть! Ти відчепись від мене! Нічого собі, це що за потвора? Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні, назад на вежу, назад на вежу. Давай, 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 швидше, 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 він тут. Іди геть, нічого собі, це що за морда? Так, тихо, тихо, друзі, ви це бачите? Ого! Ого! Я навіть... Так, ти... Ні, моє авто! Капець! Машину підірвали! Так, так, так. На... Ого, це що таке? Іди звідси геть, нічого собі!
Ого! Ого! Оце так. Так, почекайте, тут ще стоїть. Ану! Ану геть! Так, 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 так. На тобі! На тобі! Так, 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 тихо, тихо, тихо. Давайте треба завалити ще оцього. Це що таке? Фу! Завалив їх. Так, ви тільки не подивіться. Це якийсь олень-мутант чи що, в нього якісь величенські кіхті. Рога якісь дуже дивні, взагалі дерева нагадують. Копита. Так, окей, машини більше немає. Це проблема. Це вау! Почекайте, що це тут? Що зверху? Здається, прямо на даху. На даху цієї вежі. Так, давайте будемо прострілювати туди через дах. Так, супер, на тобі ще туди. Прямо тут. Воу-воу-воу-воу, ви подивіться! Це реально якийсь мутант, так? Давай, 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 давай. Правильно, тікай звідси. Капець, що з машиною робити? Я ж її тепер звідси ніяк не зможу забрати. Ой, знову з очима червоними. Так, слухайте, напевно, я розлютив якихось богів лісу цього чи що. Так, а ну, отут хтось. На тобі. На тобі! Боже, якщо б не зброя і не оця вежа, я не знаю, я б себе дуже-дуже кріпово тут почував. Так, де ще? Де? Оп, тихо. Я бачив. Ріг бачив. Так, тут валяється один. Чуєте? Копитами своїми оцими цокає. Воу! Він... Так, почекайте, він якийсь супер! Швидкий, ось він! Прямо тут в темряві його навіть не видно було. Так, на тобі. Зараз ти отримаєш. У мене дуже-дуже гарна снайперська гвинтівка. Спеціально для таких велетенських оленів. Так, а ну. На тобі, він сюди зараз залізе, та ти що? Алло, іди геть звідси, так. Давай, оп. На тобі, на тобі, на тобі. Ой-ой-ой-ой-ой, ні! Ого, ого, це що таке? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Відчепись! Капець, він мене вхопив своїми лапами, дивіться на нього. Так, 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 в пузо йому стріляємо зараз, поки є можливість. Зараз вже набої закінчаться. Так, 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 давай, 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 давай. Та скільки в нього треба стріляти? Так, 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 зараз і тебе теж завалимо. Друзі, це просто якийсь шок. Як у цього завалити? Так, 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 так. Чи він помер? Ні, не помер, тепер помер. Ху! Нічого собі! Що це за прокляте місце? Якісь олені просто неадекватні. Так, давайте, знаєте що? Поставимо ось такий сюди приціл. Все супер.
Можна, я чую, щось гарчить прямо. Окей. Мені що, йти пішки тепер додому? Щось без машини не дуже хочеться, якщо чесно. О, дивіться, її утягли. Нема, ось тут же був згорівший цей кузов. Тепер його немає. Так, ну я бачу, там ще бігає десь один. Що мені, йти пішки? Це ж просто, я не знаю, лють якась. Ну, не дуже мені хочеться. Але здається, що вибору нема. Начебто, дивіться отуди. Ви бачите? Вон він! Прямо стоїть, дивиться сюди. Так, опа, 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 він пішов. Давайте я краще спробую всадити йому кулю в лоба. Так, а ну. Опа, тут ще хтось. Ще хтось тут є. Де він? Куди? Я чую постійно звуки, але нікого не бачу. Що це за фігня? Мені так це не подобається. Отам. Отам щось відбувається. Оп. На тобі! Прямо в лоба влучив. Так, ану, давай ще. Давай ще, сюди. Ану, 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 ану. Зараз ти. Тільки не спробуй. Так, бамц. Влучив чи ні? 100% влучив. 100%, 1000%, що я влучив. Так, давай ще. На тобі. Це, здається, останній, який тут є. Або ні. Почекайте, їх тут двоє. Їх тут двоє. Окей, так, дробовик. Дробовик, тихо. Дробовик, дробовик, дробовик. Де? Ось він. Вони літають, просто я не знаю, що це таке, що за швидкість. Опа, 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 ось він. Так, давайте я спробую зараз завалити оцих двох. І тоді. Оп, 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 оп. На тобі. Мінус один, ви чули це? Такий звук ще був. Так, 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 так. Де він, де він, де він, де останній? Де останній? Повинен бути десь тут, друзі. Я не бачу. Добре, давайте я буду спускатися обережно. Обережно сюди, отам якісь звуки. Опа. Так, все, вертаємося. Тим самим маршрутом. Опа, я бачу, я бачу, я бачу, він йде сюди. Давайте, граната туди тобі. Так, тихо. Де? Він біжить. Він біжить ще олень. Так, відчепіться від мене. Не підходь. Так, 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 не підходь до мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, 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 стріляю, стріляю, стріляю в нього як можу. Тікаємо сюди нагору, зараз будемо тут відбиватися. Ого! Ого, це гірше навіть, ніж ведмеді. Я взагалі не міг уявити, що тут таке може бути. Так, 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 так. Проводити ніч у лісі з такими оленями. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, в жодному разі. В жодному разі відчепись. На тобі, на тобі, на тобі ще. Так, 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 так. Тихо, тихо, тихо. Тікаємо сюди. Де я його загубив? Я його загубив. Куди йти? Я вже заблукав тут.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все лячніше стає. Так, де він? Ось там! Він стрибає по деревах, чи мені здається? Ось він! Так, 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 тихо, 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 ні, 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 іди геть від мене, відчепись! Так, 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 пішов, пішов геть! Тікаємо, тікаємо, тікаємо сюди. Я бачу його очі, він мене переслідує. Так, друзі, здається, я не впевнений, що я зможу вибратися з цього лісу. Так, сюди. Сюди, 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 десь тут я їхав. Так само будемо зараз шукати вихід звідси. З цього жахливого місця проклятого.